Всім привіт! І знову я в лісі. Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Вийшли знову на прогулянку. Подивитися, все-таки душа моя не заспокоюється. Чи щось є, чи щось немає. Ну, трішки в нас холодновато, але перші маслята я вже побачила, поки говорю з вами. Ось такі маслючки я вже знайшла. І, здається, ще рижика знайшла. Да. А ні, це рижики молоденькі, бачите? Ось така справа. Ого-го. Я зайшла, я знайшла те, по що зайшла. Ні, це не рижики. Це не рижики, друзі, це якась інша біда. Хоча цей дуже схожий на рижика. Ну ось, друзі, все-таки я знайшла. Це маслючки молоденькі. Ось дивіться, які вони красиві. Ось. Все-таки сьогодні мене ліс радує. І радує дуже добре. Сьогодні я не одна, зі мною є група підтримки, моя знайома з донечкою. Ну, але вони мене чекають, так як в нас тут непрохідний такий ліс. Ось дивіться, яка краса. Малесенькі, само-само-само вони полізли. Краса. Збираємо. Збираючи маслята, я знайшла ось такого красеня, бабочку молоденьку. Все-таки, значить, в лісі щось є сьогодні. А це що за гриб? Це щось... Ой, щось непонятний. Якийсь такий інтересний, плотненький, але ні-ні-ні, я його не буду брати. А бабка чудова, молоденька, якраз на сушечку. І ось з іншої сторони пройшла кілька метрів, і ось такі молоденькі маслята, красунчики. Дуже задоволена, що хоч якогось хорошого гриба побачила. Це все збираю. Ох, це мені буде чистити вдома. Ох, це я буду радіти, коли буду чистити. Ось так. Ось тут, дивіться, ось це справжні рижики, але вони ще дуже-дуже маленькі. Ось, дивіться, скільки їх багато буде. Потрібно запам'ятати це місце. Це мої справжні рижики. Ось видно, що вони рижіють. Ох, це супер.
Це супер взагалі. Дивіться, скільки їх манюсіньких. Клас. Друзі, дивіться, яку я картинку знайшла. Це просто красота. Це яка велич. Ось моя рука, які їх тут так багатенько, дуже гарно. Перейшли в сосновий ліс і тут немає. Хоча вон тут на горбочку ми думали, більш тепліше буде, ну немає. Більше по дорозі, чим... Ось дивіться, яка краса. Більше по дорозі можна знайти, чим в самому лісі. Ну, нічого страшного, ще походимо, пошукаємо. Друзі, знову я знайшла красоту. Це неймовірно. Я б любувалась цими грибами вічно. Ось дивіться, які вони класні. Це щось неймовірне. Знайшла ось такі грибочки, але я навіть і не можу уявити, що це за грибочки. Ну, такі слизь такі під шапочкою. Навіть і не знаю. Але дуже цікаві, і їх тут чимало. Тут вони є. Це в лісі, з... зараз я підійду, там більшого побачила. В, в ялинковому лісі ось така, ось такий е, якийсь поганка. Але як маленькі, дуже гарненькі. Ось так. Ось дивіться, яких два зонтики я знайшла. І, звичайно, я їх візьму. Ось така краса. Перейшла вже в інший ліс. Оце лише знайшла два зонтика і більше нічого. Ні сироїжки, нічого немає. Але краса яка, аромат свіжий такий. Ну, не знаю. Зараз ще перейдемо ще в ялинку, ще в одну. Глянемо щось там. Може, ще назбираємо маслят, якщо там будуть. І вже будемо їхати додому. Ой. Моху багато, вологи багато, але щось нема того тепла для грибочків наших. Ну, ще пошукаємо, походимо.
Ось, друзі, перейшли ми в ліс і знайшла я ще, ще одного рижика. Рижика одного знайшла. Рижика знайшла. Ось такий красунчик. М-м-м. Шукаємо далі. Підписчикам цих людей я поводила Крим і Рим, і вони кажуть, що більш зі мною ніколи не поїдуть. І ми тільки зайшли в ліс, і ось дивіться, що я знайшла. Красноголовчик. Красота. Продовжуємо пошуки. І знову, друзі, я знайшла мухоморчики, але вони вже красиві. І дивіться, зараз я встану і вам покажу, яка галявинка мухоморів. Оце краса. До речі, десь я бачила, що приймають мухоморів на якісь ліки чи ще щось, не знаю. Ось така краса. Ось ми вже вдома, назбирали стільки грибочків, майже повне відро, маслят, рижиків і там трішечки один красноголовець і одна бабка. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.